Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева історична передача про історію сіл Гнідина і Вишеньок, що на Бориспільщині Київської області. І сьогоднішня наша розмова буде про е, моїх земляків, жителів Гнідина і Вишеньок, борців за е, вольності і права України. Гнідинці і вишеньківці, і ті, хто жили ще до е, того часу на цих землях, е, були вільнолюбивим народом і не давали, е, щоб їх пригнічували, боролися за свої права і свободи. Під час панування Польщі в Україні е, були дуже складні обставини життя для селян. І коротко прочитаю історика Барановича. А з містечок підданих, яких, як хлопи, виконують польові роботи на панів, також з інших містечок менших, які не займаються ніякою торгівлею, також з усіх підданих від кожного дому повинні давати по пів золотого, тобто податками дуже обкладали. Замість довільного податку запровадили новий його вид подимне. Млини, кузні, плавильні та інші весі в будинках, в яких живуть люди, повинні підлягати тому ж податку і платити по пів золотого. Ну, це були, був такий надзвичайний визиск народу польськими магнатами українського народу. І тому в тисяча шістсот тридцятому році вибухнуло величезне повстання під проводом Тараса Трясила, козацьке повстання. Він зібрав армію в тридцять сім тисяч. І в цій армії воювали і гнідинці, і вишеньківці, бо тут проживали на цих землях козаки. І тому вони боролися під проводом Тараса Трясила. Перемогу здобули велику під Переяславом, яку описав у своїй Поемі «Тарасова ніч» Тарас Шевченко. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступили. Як став місяць серед неба, ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки-панки покотом лежали. Так само і гнідинці, і вишеньківці брали активну участь у визвольній війні тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років під проводом Богдана Хмельницького за свободи і права українців, за те, щоб позбутися польського гніту. Можна називати ще ряд повстань невеликих, у яких брали участь наші земляки, але хочу зупинитися на участі наших гнідинців і вишеньківців в Українській революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, коли була проголошена незалежна українська держава, і вишеньківці, і гнідинці підтримали е, рішення Центральної Ради. Е, але ж московити, москалі пішли війною на нашу державу, і оця боротьба була кровопролитною, і не од-, не один, і не два, і не п'ять років боролися із зброєю в руках, в тому числі і вишеньківці, і гнідинці проти московсько-більшовицької влади. Так, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли московити відступали з Києва на початку травня тисяча дев'ятсот двадцятого року, то козаки Вороньківської сотні, також представники всіх верств населення міста Борисполя вирішили не пускати москалів до себе, бо вони багато біди роблять. Отак, як наші вороги зараз по містах нищать нашу, наше українство і наші міста, так і тоді. Тому бориспільці і підтримали Вороньківська сотня, куди входили козаки Вишеньок і Гнідина. Я знаходила абсолютно Багато документів підтвердження тому, що вони були у Вороньківській сотні і боролися проти московсько-більшовицької влади. Вони спільно з бориспільцями майже місяць тримали владу в своїх руках, в той час, як навколишніх місцевості панувала московсько-більшовицька влада. Звичайно, це повстання було потоплено в крові. Слід сказати, що в тих історичних архівних документах я знаходила посилання на те, що для того, щоб у покорі тримати вишеньки, то прислала московсько-більшовицька влада тринадцять міліціонерів. Ви уявляєте, село Вишеньки, тринадцять міліціонерів у двадцять першому році, щоби тримати в покорі непокірний, вільнолюбивий український народ, який проживав і в Гнідині, і в Вишеньках. І цих тринадцять міліціонерів зобов'язали утримувати за кошт селян. Але різні повстанські загони були, які ховалися в лісах, на лузі, там у млинах, і намагалися все-таки протистояти утвердженню московсько-більшовицької влади тут, у Вишеньках. І це були загони під проводом Тютюна, є це в історичних документах, Білошапки, це такий був мужній атаман проукраїнських таких міцних позицій. Він брав участь навіть у першому військовому з'їзді у Києві, який організував Микола Міхновський. Але згодом всі ці загони були подавлені, були знищені московсько-більшовицькою владою, яка з кожним роком ставала міцнішою і жорстокішою. І про варварства її ми з вами поговоримо в окремій лекції. Слід сказати, що після встановлення московсько-більшовицької влади в Вишеньках і в Гнідині оці проукраїнські погляди, вільнолюбиві селяни намагалися не подавляти в собі, а пропагувати проукраїнську позицію. Звичайно, московсько-більшовицька влада в тридцятих роках таких людей, землевласників в першу чергу, українців, вишеньківців і гнідинців вона виселяла в Сибір, в Казахстан, садила в тюрми, масово садила в тюрми. Я бачила Ці документи жахливі, коли велика сім'я, а господар сидить в тюрмі, і яка його доля подальша, дослідити неможливо було. Наведу лише один приклад борця за становлення Української автокефальної церкви в Вишеньках, який допомагав створити цю церкву. В минулому він короткий час був головою колгоспу імені Тараса Шевченка, але коли в Голодомор він роздав людям весь хліб і не дав московитам забрати цей хліб із колгоспу, його із керівництва прибрала москальська влада, але не забула його позиції проукраїнської, і у тридцять сьомому році його арештували, а у тридцять восьмому його розстріляли. І марно там дружина добивалася, щоб його е, оцей розстрільний вирок відмінили. І, до речі, е, вона добилася, щоб його відмінили е, через рік. Але вона не знала, що це відмінили вирок у тридцять дев'ятому році, але вона не знала, що в тридцять восьмому році е, Отрошко Опанас е, Іванович був розстріляний. Великий український патріот. І таких людей, розстріляних московсько-більшовицькою владою за вільнолюбство, за бажання створити українську незалежну державу, було багато. Сьогодні ми знаємо, йде російсько-українська війна, і найкращі сини і дочки гнідинців і вишеньківців воюють на, у цій жорстокій боротьбі, беруть участь із новітньою російською владою наших мучителів і загарбників, які впродовж сотень років не дають спокійно жити Україні, намагаються знищити її е, державу, намагаються знищити нас, українців. Е, те, що вони роблять, е, вбивають наших людей на нашій землі, ніколи не забудемо і не вибачимо, е, бо ми є нащадки вільнолюбивого українського народу, який ніколи не дасть себе у рабство. Всім, хто нас дивився, дуже дякуємо і сподіваємося, що наступного тижня у нас буде більша аудиторія. Дякую.